З першого серпня у Золотопотіцькій громаді розпочали ямковий ремонт дороги Бучач – Возилів. Це ділянка автошляху обласного значення, яку жителі прилеглих сіл давно просили відновити. Наша знімальна група слідкує за цією темою ще з травня цього року. Тоді люди розповідали, що дорога у вкрай поганому стані. Вона встелена ямами і лише місцями з'являлися клаптики шляху, де можна було проїхати. У дощ усе розмивало, тому водії, які не знають цієї дороги, часто в'їжджали у ями. А ще до сіл важко дістатися медикам швидкої та рятувальникам. Чекати на допомогу доводилось понад тридцять хвилин. Та ось нарешті техніка вийшла на маршрут.
В нас розпочався ремонт, як і обіцяли, техніка заїхала в п'ятницю. На сьогоднішній день в нас відремонтоване Соколів, Золотий потік. Сьогодні розпочався ремонт в Возилові. По, по цій інформації, що є для мене, будуть розпо... від спиртзаводу, від Бучача буде робитися жизномер і Сороки. Ця ділянка е, має робитися дорога на Ліщинці. Це, як я зрозуміла, вона, напевно, від Золотопотіцької громади, цей поворот на Ліщинці. І Рублен, і все. А Рублен глухо. Ну, це тоді виходить, що в нас буде відремонтовано цей відрізок, за який ми писали двадцять сім кілометрів, тому що ми маємо надію, це не маємо надію, це обов'язково проконтролюється, щоб на Возилів закінчилась дорога. Прикро нам так сталося, що сьогодні забрали техніку в Бучач, тому що завтра починається ремонт дороги з Бучача в, наш, в нашу сторону. Я, я говорила хлопцям, я кажу, я маю надію, що ви сюди вернетеся, тому що він тут є незавершений, і в нас тут ще залишився асфальт. Ну, хлопці казали так, що обов'язково вони вернуться, ну так воно трохи неорганізовано вийшло, тому що тут почали, тут не скінчили, туди забрали, бо там проплачено, та тут також проплачений той асфальт, то докінчіть вже тут, але то все, що в наших силах, ну ми, ми раді, ми дуже раді, що, ну вони кажуть, що, що цей ремонт в нас недовговічний, це на рік, що ми тут потребуємо капітального ремонту, але на сьогоднішній день це є неможливо, так що тішимося маленьким, але ми не будемо давати про себе забувати. Ми будемо всім нагадувати, що ми потребуємо капітального ремонту дороги.
Про початок ремонту повідомила і тимчасово виконуюча обов'язки Золотопотіцького селищного голови Уляна Дем'янчук. У своєму дописі вона зазначила, точна дата завершення робіт ще невідома, але сам факт, що дорогу буде відновлено, тішить і вселяє надію. Попри хвилювання, що ямковий ремонт – це тимчасове рішення і наступного року проблеми можуть повернутися, місцеві все ж радіють. Кажуть, добре, що хоч щось почали робити, бо дорога – це не лише про комфорт, а й про безпеку, розвиток і зв'язок між селами. Роботи здійснюють у співпраці селищної ради з Департаментом розвитку інфраструктури обласної військової адміністрації. Підрядна організація «Товариство з обмеженою відповідальністю «Технобудцентр», повідомили на сторінці Тернопільської обласної державної адміністрації.